Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Сингента». Сьогодні 3 вересня 2020 року. Ми знаходимося в Первомайському районі Миколаївської області на демонстраційному полі від компанії «Сингента», яке розташоване на базі господарства ПСП «Корпорація України». Сьогодні ми розпочнемо збір врожаю гібридів соняшнику від компанії «Сингента» на даному демонстраційному полі. Ну а результати ми поділимось згодом. Розпочнемо з встановлення ваг. Будемо розпочинати збір врожаю соняшнику. А зараз продовжуємо збирати врожай. Як ми можемо бачити, урожай соняшнику від компанії «Сингента» на даному демонстраційному полі вже зібраний. І зараз ми вам оголосимо деякі результати. І завершили збір врожаю соняшнику на демонстраційному полі від компанії «Сингента», яке розташоване на базі фермерського господарства ПСП «Корпорація України». Поруч зі мною стоїть мій колега, експерт з польових досліджень компанії «Сингента» Сергій Закус. Зараз він з нами поділиться деякими результатами.
Доброго дня. Так, знаходимось ми в господарстві ПСП «Корпорація Україна» Первомайського району Миколаївської області, село Лукашівка. В даному господарстві ми закладуємо демополе вже четвертий рік поспіль. Господарство також вивчає нові продукти, всі новинки, які по продуктам і по насінню, всі вони використовуються на даному полі. Отже, хочеться пару слів сказати про погодні умови, які складалися на даному полі. Запас продуктивної вологи на момент посіву в метровому шару був недостатній, а саме в метровому шарі знаходилось десь приблизно 50-60 мм продуктивної вологи. І за період вегетації в середньому тут випало від 150 до 200 мм опадів, що, звичайно, Вплинуло на врожайність, але господарство даними врожаями задоволені, і хочеться відмітити гібриди, які мають результат гарний, а саме з класичної лінійки гібридів ми можемо відмітити такі гібриди, як Купава, Ласкала, які показали себе на високому рівні, а саме 24-25 центнерів. Із новинок під технологією «Експрес», а саме потужний південний гібрид Субаро 26, Сузука 23, з лінійки Клеофілд під високоолеїнові гібриди можна відмітити такі, як Коломбі 26 і Експерто 25, і з лінійки під технологією Клеофілд також гібрид Ададжіо і Діамантіс 26 і 28. І Клеофіл Плюс, Бакарді Розета Катана. Розета показала себе на рівні 25 і Катана на рівні 26 центнерів. Збирання врожаю пройшло, ми отримали результати. Результати в подальшому підуть в обробку і донесуться до вас. Дякуємо вам. Все.
Дякую за інформацію, Сергій.
Дякую.
Дякую. Ну, а вам, шановні глядачі, хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я, гарних врожаїв, сприятливої погоди, мирного неба над головою та до нових зустрічей на наших демонстраційних полях. Дякую.